Вітаю вас, дітки! Спробуйте відгадати загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Правильно, діти, це сонце. А чи є сьогодні на небі сонце? Тоді заплющіть очі і підніміть обличчя до сонця. Чи так сонце гріє, як улітку? А яке влітку сонце? Влітку сонце яскраве, гаряче, спекотне. А восени яке сонечко? А восени менш яскраве, нижче на небі, але все ще надає нам багато тепла та світла. А яке зараз повітря? Тепле чи холодне? Чому? Повітря тепле, бо сонячні проміні зігрівають його. А яку користь сонце приносить природі? Чи знаєш ти? Послухай, я нагадаю тобі про сонце. Сонце – найважливіша для людей зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо нього обертаються всі планети, їх супутники, а також комети і метеорити. Воно в мільйон разів більше за Землю. А світловий промінь доходить до Землі за 8 хвилин. Сонце неймовірно гаряче, але завдяки сонцю ми живемо, харчуємось плодами землі, овочами, фруктами, ягодами, розводимо худобу та й взагалі насолоджуємось життям. А чому так? А по-перше, сонце – це світло. Без світла рослини б не змогли виділяти кисень в атмосферу. Але ж ми дихаємо тільки завдяки кисню. Без світла у людини з'явилась б нестача вітаміну Д, який необхідний для підтримання наших кісток. Кістки стали б крихкими і ламкими. А по-друге, сонце – це тепло. Без тепла наша земля перетворилась би в величезну кулю льоду. І все живе зникло би з лиця землі.
Ось чому сонце так важливо для нас. А зараз, діти, відгадайте загадку. Він гріє і пече, та як зайчик грається, схочеш взять його, втече і мерщій сховається. Що це, діти? Так, це сонячний зайчик. А за допомогою чого утворюється сонячний зайчик? Промінці сонця відбиваються у дзеркалі і з'являється сонячний зайчик. А чи може з'явитись сонячний зайчик у похмуру погоду? Звісно ж, ні. А зараз, діти, я вам пропоную пограти з сонячними зайчиками.